Всім привіт! Є бажання молитися за зцілення, і в кого є біль в колінах, я буду молитися зараз за ваше коліна. Боже, я дякую тобі за, за людей, які зараз слухають, і які мають зараз проблеми з колінами. Я молюсь за них і проголошую повне зцілення во ім'я Ісуса Христа. Бо в Твоєму слові Ти сказав, що ранами Ісуса ми зцілені, що Ти забрав всі хвороби на хрест. І я молю за ту людину і кажу, всяка біль в колінах пішла геть во ім'я Ісуса Христа. Боже, зціли колінні чашечки, нехай вони прийдуть в норму, всякі, всяка біль піде геть, всякий дискомфорт піде геть во ім'я Ісуса Христа. Я проголошую повне зцілення колін во ім'я Ісуса Христа. Приймайте, друзі, зараз зцілення, вірю, що ви зцілені, бо так говорить Слово.